Любий Ярослав, я пишу лист, в якому висловлюю найдорожче, що в мене є. Це почуття до тебе, кохання, ніжність, подяку, захоплення. Милий, ти подарував мені скарб, ніжність, якого дорожче життя. Ти подарував мені своє серце і з тої хвилини став володарем моєї душі. Де б я не знаходилася, що б не робила, мої думки, мої мрії, моя посмішка летять до тебе. А знаєш, якби в мене була можливість перевтілитися в що-небудь, я б стала твоєю сльозою, я б народилася в твоїх бездонних очах, жила б на твоєму обличчі і померла на твоїх губах. Я кохаю тебе, Ярослав, ти потрібен мені, як сонце потрібно небу, як місяць вночі, як вода землі. Я кохаю тебе, Ярослав, так ніжно і палко, як тільки здатна кохати людина. Сьогодні день нашого весілля, і я найщасливіша жінка у світі. Вітаю, Славік, ми тепер чоловік та дружина.